Двох поліцейських звільнили після спроби приховати п'яну ДТП з митником. На Львівщині звільнили двох патрульних поліцейських із Сокаля після службового розслідування щодо оформлення фіктивної ДТП. Аварія сталася ще 24 червня. Її винуватцем був п'яний працівник Волинської митниці. Однак поліцейські склали матеріали на іншу людину, якої взагалі не було на місці події. За даними поліції, митник врізався у відбійник на трасі, перебуваючи у стані сп'яніння. Після цього правоохоронці оформили ДТП не на нього, а на так званого водія дружини. У поліції підтвердили, що за результатами внутрішнього розслідування двох патрульних звільнили зі служби, а начальника сектору реагування понизили у посаді. Про інцидент першим повідомив керівник ГО «Дорожній контроль Захід» Олександр Клімов. За його словами, підроблення зробили навмисно, ймовірно, за хабар. У Державному бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом службового підроблення. Після ДТП в інтернеті з'явилося відео з місця аварії, на якому видно пляшки з-під алкоголю в салоні авто. Митник, якого згодом упізнали як Володимира Багрія, був у службовій формі, хоча офіційно перебував на лікарняному.